Наші хлопці героїчно будуть давати їм відсіч. У нас зрадників, у нас під носом. Вони за те, щоб війна завершилася. Ми приймемо рішення трошки відступити, трошки відійти.
Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі «Прогнози щодня». Сьогодні топ-5 прогнозів від тарологині Яни Пасинкової. Якою буде ситуація на Бахмутському та Авдіївському напрямках? Чи справді РФ має на меті скинути Зеленського з посади президента до кінця року? Та чи долучиться Китай до військової допомоги України наступного року? Про все це вже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Військовий експерт Олександр Мусієнко вважає, що зараз основне завдання російських окупантів під Бахмутом – скувати українських військових, щоб їх не перекинули на Авдіївський напрямок. Про це йдеться в матеріалі РБК Україна. Однак, за його словами, росіянам не вдасться здійснити цей підступний план, а також досягнути оперативних успіхів. Вже кілька місяців бойові дії там йдуть приблизно так: ми атакуємо і просуваємось. Потім ворог починає контратакувати, потім по новій, зазначив експерт. Тож, що ж чекає ЗСУ під Бахмутом, якою буде там ситуація?
Так, Бахмутський напрямок, то буде якийсь час, нетривалий час, сірою зоною. Сірою зоною. І далі ця сіра зона буде фігурувати у домовленостях. Тобто це такий предмет буде торгу, Бахмутський напрямок. Так, нехай таке не збувається. Сили нашим хлопцям, янголів-охоронців, щоб вони розбили той оркостан просто на раз, два, три.
Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія хоче усунути його від влади до кінця 2023 року. Про це він повідомив в інтерв'ю таблоїду The Sun. Глава держави наголосив, що Росія все ще дуже хоче скинути його, а термін операції російських спецслужб щодо його усунення – кінець 2023 року. Операція називається «Майдан-3». Вона покликана змінити президента. Це поки що. Можливо, справа не в Я маю на увазі, що вона змінюється. Вони будуть використовувати будь-які інструменти, які у них є. Така ідея до кінця року. Вони навіть дали назви цієї операції. Але бачите, ми можемо із цим жити, заявляє Володимир Зеленський. Тож, чи справді РФ має на меті скинути Зеленського з посади президента до кінця року?
Ні, ну на болотах про це мріють ще до того, як він став президентом, ще при його кампанії. Це так, але що там до тих боліт, коли у нас зрадників, у нас під носом дуже-дуже багато. Ось на що треба звертати увагу.
Ситуація на Авдіївському напрямку залишається стабільно складною, зокрема через складні погодні умови, адже практично добу безперервно ллє дощ.
Про це в ефірі телемарафону розповів начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї ОМБР Дмитро Лазуткін. За його словами, військовослужбовці ЗСУ тримають оборону та не дають окупантам просуватися на півночі Авдіївки. Наразі спостерігається багато обстрілів. У середньому щодоби українські захисники ліквідують до сотні окупантів та знищують по декілька одиниць важкої техніки. Тож якою буде ситуація на Авдіївському напрямку?
Для наших хлопців Авдіївський напрямок. Поїхали. Так, для того, щоб не втрачати людей в тій кількості, в якій зараз вони помирають, ми приймемо рішення трошки відступити, трошки відійти. Але я наголошую на те, що це буде трошки і це буде просто тимчасово. Просто щоб зберегти життя нашим хлопцям. Ось так.
Головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень Аліна Гриценко наголосила 24 каналу, що сам факт зустрічі Байдена і Сі позитивний. Однак навряд чи лідери довго обговорювали геополітичні питання, зокрема війну в Україні. Після зустрічі Джо Байдена і Сі Цзіньпіня відносини між США та Китаєм можуть вирівнятись попри певну конкуренцію. Це, ймовірно, створить підґрунтя для комунікації між лідерами країн щодо російсько-української війни. Можливо, Пекін матиме мотив трохи стримувати свої відносини з Росією.
Зокрема, обмежувати експорт до Росії деяких, зокрема, чутливої продукції, можливо, і продукції подвійного призначення.
Крім того, Китай може долучитись до допомоги Україні.
Ще була дискусія щодо того, що, можливо, Сполучені Штати зможуть переконати Китай постачати Україні дрони або зняти ці обмеження на поставки дронів.
Тож, чи долучиться Китай до військової допомоги України наступного року?
Значить, Китай. Чи буде нам допомагати Китай військовою допомогою? Це і вашим, і нашим. Чи буде нам допомагати Китай військовою допомогою? Дивіться, з приводу Китаю, ми дивилися вже, що з одного боку китайцям, владі Китаю невигідно те, що у нас іде війна, але з іншого боку вони не на нашій стороні. От як це не парадоксально все звучить. Вони за те, щоб війна завершилася, бо наша війна – це їх чомусь великі витрати. Ну, може, в них там підсасує сесія, що вона і робить. А, ну, так, що вони допомагали, ну, народ.
Сили оборони України продовжують уведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують росіян вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження По тилах окупантів РФ. Запитання: яким буде прогноз на грудень для наших ЗСУ?
Так, значить, ті довбоя будуть нас зверху, з повітря, нас і наших хлопців. Наші хлопці героїчно будуть давати їм відсіч. Також хороша подія, що наші хлопці відкриють якийсь дуже важливий шлях у наступному місяці, в грудні. Війна в грудні не закінчується, та ця сволота, що нікуди не дівається. Але ж то питання часу, то не назавжди.
Російські окупаційні війська не завдають масованих ракетних ударів по Україні, оскільки притримують накопичені ракети для якихось інших завдань. Таку заяву зробив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. В інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону він висловив думку, що запасів ракет в окупаційних військ РФ замало для масованих атак. Посилаючись на інформацію розвідки, він припустив, що країна-агресор могла накопичити до 900 високоточних ракет. Запитання, які дати грудня будуть найнебезпечнішими для українців?
3 грудня, 8 грудня, 9 грудня, 10 грудня, 20, 19, 21. Кінець місяця, 31, 1. Найнебезпечніші дні. Береженого Бог береже, як то кажуть.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!